Ви пишете, Олексій, що, е, що типу, це обратка. Е, ну, давай, давайте подумаємо ось так. Ну, якщо вона вас прийшла, вас предала, набила, ну, ви тепер приймаєте цю боль як наказання себе, що ви десь там були неправі. Дивіться, ми це говоримо е, просто між вами. Між нами собою і все. Ми тут не робимо ніяких дій. Хто захоче робити, ми знаємо, куди дзвонити. <laughs> Є куди позвонити. Є связі, кажуть. Так достануть, що в житті не подумаєш. І ніякі бандюки не поможуть. <laughs> Я маю на увазі, що вас наказали, ви прийняли все, ви прийняли удар, ви получили, я винуватий, я був неправ, бо я довіряв, бо я любив, бо я був чесний, бо я був добрий, був наївний. Таким не можна бути. Прикольно. А що ви мені тільки що не назвали? Достойні цінності? І ви в цьому не праві? Окей. Окей. Поїхали далі. Все, ви це поняли. Менше любите, давайте позакривайте ще себе, зробіть ще, бо то ж. Ну, вас навчили, ви признали того, що вас навчили. Ну окей. Вас Бог дав, їй Бог дав, щоб вас навчити. Ну, вас двох дали, правильно? Правильно. Значить, учоба має бути двох? Правильно. А чому це ви урок прийняли? А ваш товариш ні? А як він прийме урок? Ну дивіться, якщо я буду вас штрикати ножом, ви будете мовчати, я ж то знати не буду, що вам болить. От і все. Я не знаю, поки ви мені не скажете. Я спинюсь. Я далі буду штрикати, бо я ж, ну, я ж не що. Поки ви мене не вріже, то я не пойму цієї болі. Але коли мене мають різати? А якщо вас Бог послав сюди, в пару цю, її послав вас в пару, придати ваші цінності, навчити, я зрозумів, а що ви тоді її маєте вчити? Що ти оці цінності класні, що це оленізм, що це погано? Може, тут треба урок теж принести? І якщо вас з'єднали до кучі, Бог вам дав її вищими сили, ну так і вам мав, не сатана дав, а Бог вас дав теж її в учобу, правильно? Значить, ви теж маєте її на щось навчити. А що ви її навчили? Що добрих людей можна обіжати? Що любов, довіра, чесність – це туфта? А що мені за то буде? Та по барабану. І вона пішла далі, вже другого ламає. Третього ламає, четвертого ламає. А ви не думали, що може ви несете відповідальність?
Подумайте, чи ви несете відповідальність за те, що чоловік робить далі. Тому що ви не насмілилися чоловіка поставити на місце. Він же посмілився вас поставити на місце. Це послано Богом. Вищими силами. Отлично. Ну так і вас послали вищими силами, щоб його образумити і навчити. А що ви його навчили? Ви передали в руки Бога? Цікаво. Предатель, який предає чоловіка, страдає, мучиться і каже: я передаю його в суді Бога, тому що я її предав, я його продав, бо він такий паршивий, він такий добрий, він такий чесний, того я його продав. Ні. Давайте не подумаємо над цим питанням. А може, то ви щось неправильно понімаєте в цьому ділі. Якщо двох з'єднали, значить урок має бути розділений на двох. Договора ви підписували з вищими силами, коли говорили, що ви од... я тебе люблю і я тебе люблю назад, це називається договір. А який договір в банку? Ану, найдіть, ну, візьміть на гроші в банку. Ви підписали договір, а там мелким штрихом пише, що проценти йдуть. І попробуйте не віддайте їм гроші. Вас заберуть хату, заберуть машину, вас будуть угрожати, ви будете боятися, і ви віддасте, і люди віддають. Бо за те є відповідальність, бо ви підписали договір. То слово «я тебе люблю», і возвратку вам кажуть «я тебе люблю», хоч воно й навіть брехливе, це називається підписання, заключення договоря з вищими силами. І в цей момент ви вступаєте в договір двох. Так чому ви зараз відповідальність берете на себе, а того чоловіка, то йому класно жити? Ще простіть, відпустіть, і отлично буде. А за що прощать, а за що відпускать? Ви не зобов'язані. І з чого ви взяли, що ви стаєте таким чоловіком, як він? Ну, то вона вас предала. Ви її отомстите. Я не говорю за отомщення, я не говорю за месть взагалі. Я проти, я проти цього. Якщо є можливість, то лучше не робити. Я говорю за договір, який ви заключили, отам є мелкий шрифт, який ви не читаєте. А договір, який ви заключали в банку, бравши гроші, власник банка був, а власник банка – це вищі сили. Ви з ними заключили договір, і ви перед ними обоє несете. І якщо чоловік помирає, то жінка виплачує кредит. Правильно? Правильно. Ви не можете розірвати собі стосунки, піти, і ніхто не буде банку должен. Вас знайдуть або вас, або родича, або сина. Правильно? Ну, і тут так само. Більше всього, що тут так само. Тільки чогось людям прив'язали, ви подивіться, всі хочуть простити. А чому це так? А чому ніхто не задумався? Ну, ви не мстите, ви віддаєте. Ви віддали любов, довіру, чесність. Ви дали чоловіку, який це не заслуговував.
Заберіть його назад через магію і віддайте йому назад через магію то, що він взяв, бо ви його вже не достанете. І це буде що по справедливості. І таким чином ви людину покажете, що нельзя, ви страдали, ви боліли, ви получили опыт, получили урок, я згідний. Ну і він має получити цей опыт. І жаліючи цього чоловіка, ви даєте йому масу роздору унічтожати других людей. І тепер ви несете цю відповідальність. Тому що, виходить, ви коли підписали договір, чоловік збіжав, а бабки віддавати то вам. Соответственно, ви мали віддавати двоє, наприклад, десять тисяч гривень, ти п'ять і я п'ять. А тепер ви віддаєте всі десять. Це справедливо? І ви ще кажете, це ще так правильно? І це ще так добре? І дякувати ще е, власнику банка, що він дав мені дозвіл виплатити. Я нічого не маю проти, виплачуйте. Ви вже зрозуміли. Ви платите вдвойне тільки із-за того, що ви поняли урок свій. Ну, а треба, щоб все чоловік поняв. Надо колекторів направляти до нього. І все. Як ви думаєте на рахунок цього питання, ага? Якщо з тої точки зрення глянути. А чому так всі дивляться з точки зрення прощення? Бо в Біблії написано. Я благодарю. Я поняв, вас набили, все, ви зрозуміли. Ну да, молодці. Но відповідальність має бути двох. Тому що коли ти не любиш чоловіка, в тебе немає любві, і ти брешеш з самого початку, говорячи, я тебе люблю, ти повинен нести відповідальність за це конкретно, вплоть до того, жизнью, смертю, каліцтвом. Тому що люди повинні знати, що це величезні слова, і за ними стоять величезні сили. І якщо ти таке сказав, то будь добре, тримай. Взяв м'яч, п'яч. А не можеш, то не лізь. Кажи зразу, я тебе не люблю. Ти мені нравишся в цьому ділі, ти маєш бабло, в тебе є машина. Я хочу з тобою жити раді тільки цього, щоб тебе розводити. Я хочу мати троє чоловіків, четверо чоловіків, хочу в інстаграмі писатися сотнями, получати увагу сотнями, щоб ти мені писав, щоб ти мені квітки дарив, але я буду спати з трьома. Ви такі стоїте, це все слухаєте, говорите, добре, сонце, мене це влаштовує. Все, вопрос, живіт. Та людина все одно получить за таке, тому що так все одно нельзя жити. Уже вам буде легше, бо тому що ви будете свідомо знати, куди ви влізли. Ну ця людина все одно не звільняє відповідальності, тому що людина не може цього робити. У мене є клієнти, які е, женилися і сказали чоловікові, що вони його не люблять. А він їх любив ще з дитинства, ту жінку. І він любив її з дитинства. Він дождався, коли та стала ситуація. І вона йому каже, я хочу просто дітей. І він женився з нею.
Мені казав, він по барабану. Відтозі вони не разом. Поняли? Це работає теж так само. Ви не думаєте, що так... ці закони ваші отут во, вони не работають. Є вищі закони. І вони не разом. І він спився. Тепер ви подумайте, якщо ви так любите чоловіка і влюбляєтесь, і хочете чоловіка, який вас не любить, ви будете наказані. І той чоловік, який вступив в стосунки ради сім'ї, він потеряв цю сім'ю, немає тої сім'ї і немає тих дітей. Ви розумієте, не работає. сімдесят років в мене люди і не работає, ви пойміть. Те, що ви оправдали своє блядство, свою брехню, не означає, що це нормально. Є закони душі, закони Творця, закони вищі вас, які це все рулять. От і все. І задумайтеся цими словами, тому що щось дуже хтось багато заблуждається, і хтось дуже багато веде людей. Тільки я кожен день спілкуюся з людьми і бачу, що люди не розуміють. Вони п'ятнадцять років живуть, двадцять років живуть, другу сім'ю, третю сім'ю. Одне споганив, друге споганив, третю жінку споганив, та плаче, дзвонить, та плаче, дзвонить, поможіть, там діти страдають, там каліки родяться. Ви не думали, що, може, на вас треба це спинити? Подумайте.